Шановні наші жінки та дівчата, вітаємо вас зі святом восьмого березня.
Бажаємо вам міцного здоров'я, радості та мирного неба над головою.
Бажаю вам доброї вдачі, сил, добра, здоров'я.
Дякую вам, наші рідненькі. Ми вам бажаємо щастя, натхнення, Божої краси. Нехай у вас завжди все буде добре.
В цей день желаю вам всього найкращого.
Щастя вам, здоров'я, мирного неба над головою.
Дорогі наші захисниці і рятівниці, хочемо привітати вас з цим чудовим весняним днем, днем восьмого березня.
Та бажаємо вам завжди залишатися такими ж гарними та незламними, якими ви є.
Бажаємо передати гарячі вітання нашим рідним та коханим, які чекають нас вдома.
Щиро вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам міцності, наснаги, здоров'я, частіше посміхатися.
Дякую вам за все, що ви робите для нас, що чекаєте, що любите від душі.